А ви знаєте, який документ найважливіший для українців у Польщі? Ви точно про нього чули, а у більшості він вже є. Вітаю! Це «Економія для кожного» програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Спочатку він лякає, пізніше асоціюється з довжелезними чергами і першим досвідом заповнення польських документів. Усе це про песель. Чимало українців вже отримало номер, наприклад, щоб влаштуватися на роботу. Втім, досі всі задаються питанням, навіщо він потрібен, які дані містить і чому він такий важливий. Я Маргарита Макар і живу вже в Польщі 10 років. Давайте розбиратися з цими питаннями разом. Як ми знаємо, кожен громадянин України має ідентифікаційний номер. І, відверто кажучи, він не дуже відрізняється від польського песеля. Його теж треба вказувати під час прийому на роботу, оренди житла і у більшості ситуацій, які стосуються сплати податків. І той, і інший видається людині з народження. Втім, у Польщі песель має куди більше значення, адже він зберігає у системі усі ваші дані, навіть чи ви маєте договір страхування, аби скористатися медичною допомогою. Зокрема, у документі вказується ім'я та прізвище, дата і місце народження, прописка, номера усіх документів, наприклад, польської карти чи українського закордонного паспорта, імена батьків і вся інформація про шлюб. В українському ж лише прізвище, ім'я по батькові та номер.
Ідентифікаційний номер українця складається з 10 цифр, підібраних абсолютно рандомно. У Польщі ж тут ціла система. Номер песель складається з 11 цифр. Перші дві – це дві останні цифри року народження людини. Наступні дві – це місяць. Ще дві – дата. Далі три цифри, як і в українському, випадкові. Передостання вказує на стать людини. Парні 0, 2, 4, 6 і 8 – жіноча, непарні 1, 3, 5, 7 і 9 – чоловіча. І остання цифра у номері – це контрольна. Її отримують шляхом множення і додавання попередніх чисел. Наприклад, якщо перші 10 цифр песеля такі, контрольним буде число 8, а отже ваш песель виглядатиме так. Звісно, на перший погляд виглядає занадто складно, але тримайте лайфхак, запам'ятати потрібно лише 5 останніх цифр. Перші ви точно не забудете. Як же тоді бути з дітьми, які народилися після 2000 року? Напевне, після почутого саме таке питання у вас виникає. Усе просто. Змінюється номер місяця. Якщо раніше до 2000-го він виглядав для нас звично 07, 08 чи 09, то для дітей після 2000-го замість нуля буде циферка 2. Тобто перший місяць, січень, позначатимуть не 01, а 21. Далі за такою ж схемою. Тепер давайте розберемось, для чого взагалі нам потрібен цей номер. По-перше, звісно, оформити документи, отримати паспорт, карту, змінити адресу проживання чи прописки, ім'я та прізвище, одружитися і навіть подати до суду. Тут без песеля ніяк. У мене щось на голові? По-друге, аби влаштуватися на роботу. І неважливо, за яким договором. Номер потрібен буде і для умови о праці, злецення і о діло. По-третє, для банку. Відкрити рахунок, оформити кредит тощо. Четверте, для сплати податків. П'яте, щоб отримати медичні послуги. Немає номеру, немає можливості перевірити, чи є у вас договір страхування. Без песеля страховку теж оформити нереально. Шосте. Хочете продати нерухомість чи автівку? Вам теж потрібен песель. І наостанок, для сплати за послуги. Наприклад, купити паркувальне місце. Так, у Польщі можна, так би мовити, зарезервувати парковмісце у місті і не шукати копійки, аби щоразу заплатити у паркоматі. І тут, напевно, у декого з вас виникає питання: якщо я не збираюся залишатися у Польщі, то чи можу я жити без песелю? Звісно, можете. Всім пам'ятайте, уся бюрократія потребує песель. Ще один номер, який лякає вас не менше, але про який треба обов'язково знати, це номер НІП. Детальніше про нього я розкажу вам у наступних серіях програми «Економія для кожного».
Чому настільки важливий песель, з чого він складається і де може вам згодитися, тепер ви знаєте. Але пам'ятайте, ваші персональні дані мають бути у безпеці. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.